Радо вітаю всіх, хто глибоко вивчає Біблію. Сьогодні ми будемо продовжувати вивчати другий розділ Євангелія від Івана. Поговоримо про історію, в якій Ісус очищає храм, а також подивимося, що то є храм Божий сьогодні. Ця історія, яку ми сьогодні будемо читати, відразу починається після весілля у Кані, де Ісус перетворив воду на вино. Щоб подивитися відео про весілля в Кані Галілейській, де Ісус перетворив воду на вино, його ставлення до цього напою, переходьте до відео, називається «Коли закінчується вино». А сьогодні ми прочитаємо наступний текст. Ті події, які відбулися після весілля у Кані. Після цього, відправившись він сам, і мати його, і брати його, і учні до Капернауму, і там перебули небагато днів. А зближалася Пасха юдейська, і до Єрусалиму подався Ісус. І що ж він там знайшов? І знайшов він, що продавали у храмі волів, і овець, і голубів, та сиділи міняльники. Ось що Ісус побачив, прийшовши у храм. Потрібно розуміти, що храм в даному випадку це не сама будівля, де священники чинили священнодійства. Це прилеглі території храму, де збиралися люди з різних причин, але на цей момент, коли Ісус туди прийшов, там юдеї організували продаж тварин для жертвоприношення, міняли гроші, бо люди приходили з різних країн, мали різні кошти, і це треба було поміняти. Вони це все влаштували на території храму, тобто це прилеглі території були, були різні двори. І це також було святим місцем, але не, самим, не самою будівлею храму. Тим, що Ісус прийшов у цей храм і так несподівано, Він цим виконав пророцтво, яке записано у книзі Малахії. «І нагло прибуде до храму свого Господь, якого ви шукаєте, і ангел заповіту, якого жадаєте. Ось іде він, говорить Господь. І хто витерпить день його прибуття, і хто встоїть, коли він з'явиться? Бо він, як огонь той у золотаря, і як у пральників луг. І він сяде топити та чистити срібло, і очистить синів Левія, і їх перечистить, як золото і срібло, і будуть для Господа жертву приносити в правді». Отже, ми бачимо, що в пророцтві Ангел заповіту, в даному випадку це Ісус, він прибуде нагло. Нагло – це несподівано для тих, хто очікував його приходу. Але тут його образ зображений як огонь, але огонь для очищення, тобто для того, щоб все привести в належний стан, щоб відокремити всякі неправильні добавки, які були, от як, наприклад, ми читали про тварин, які тут були при храмі, продавались, міняльники грошей та інше. Це добрий приклад, добрий образ, а не поганий вогонь, який все палить. Ні, це очищення і образ очищення. Як огонь і срібло переплавляють, це самі такі образи тут використані. І написано, зробивши бича з мотузків, він вигнав із храму всіх, вівці й воли, а міняльникам гроші розсипав і поперевертав столи. І сказав продавцям голубів: заберіть оце звідси і не робіть із дому отця мого дому торгового. Уявіть собі храм, місце тиші, молитви і Божої присутності. Люди приходять сюди, щоб знайти мир і спілкування з Отцем. Але у дні Ісуса храм був наповнений гамором і торгівлею. Усе святе затьмарили людські інтереси. І ось приходить Ісус, як пророкував пророк Малахія, і його вчинок – це не випадкова емоція, а виконання пророцтва, про яке, до речі, згадали учні його. Написано, тоді учні його згадали, що написано: ревність додому твого з'їдає мене. Отже, все, що написано було в Старому Заповіті про Ісуса, воно почало виконуватися, і це один із таких прикладів виконання пророцтв. Насправді це ревність, любові, прагнення повернути храмові його справжню красу і значення. Богові потрібне серце, наповнене любов'ю, а не жертви та те, що робили тут люди. Міняли гроші і продавали тварин. До речі, як саме Ісус зробив очищення? Дивіться, написано, Він вигнав із храму всіх вівці й воли, тобто Він вигнав їх, ні в кого при цьому не забивши. Вівці й воли можна було потім зібрати і погнати в місце, де їм краще бути, краще їх тримати там, а не при храмі, де цьому неналежне місце.
А міняльникам гроші розсипав. Також розсипані гроші можна зібрати назад і піти міняти в інше місце. До продавців голубів він поставився трохи інакше, сказавши їм: «Заберіть оце звідси і не робіть з дому отця мого». Тобто заберіть, він не повипускав голубів, тому що вони могли розлетітися, і вже їх зібрати було набагато важче, ніж тварин, які ходять по землі. Тому він просто сказав їм: заберіть це звідси, і таким чином він поступив дуже лояльно і грамотно, тому що все залишилося цілим насправді, і просто він показав, що цьому не місце і не час перебувати саме на цій території, на території храму. Храм мав бути місцем зустрічі з Богом, але став місцем торгів. Ісус показує, що Богові не потрібні обряди без серця. Йому потрібна щирість, любов і довіра. Осія так каже про це: «Милості хочу, а не жертви». Ісус про це якраз і казав: підіть і навчіться, що це значить. Також Єремія пророкував про це, про цю історію і питав, чи став цей дім печерою розбійників? Ісус приносить не осуд насправді, а відновлення. Він очищає храм, щоб повернути радість, мир і справжнє спілкування з Богом. У Євреям три шість написано: «Христос же як син у його домі, а дім його ми. Коли тільки відвагу й похвалу надії додержимо певними аж до кінця». Насправді це дуже добрий наголос в цьому тексті. Ісус як син, що як син робить вдома? Він наводить порядок. І це добре, він допомагає своїм батькам, в даному випадку в домі свого отця. А тепер це ми дім Божий, в новому заповіті вже це так. Тому ми і сміливі, і додержуємо похвалу надії найкращих обітниць Божих для нас. На випад юдеїв проти наведення порядку у храмі Ісус поставив їм випробування. Читаємо далі. І обізвались юдеї й сказали йому: «Яке нам знамено покажеш, що ти можеш робити таке?» Ісус відповів і промовив до них: «Зруйнуйте цей храм, і за три дні я поставлю його». Не зрозумівши Ісусового образу, храм – це тіло, вони скептично поставилися до його заклику. Тому далі і сказали: сорок шість літ будувався цей храм, а ти за три дні поставиш його? Звісно, що Ісус сказав не про будівлю, тому що навіть Іван, продовжуючи цю розповідь, пояснює, а він говорив про храм тіла свого. Отже, коли Ісус це казав, Він говорив про храм свого тіла, який вже в новому заповіті це стосується і нас також, бо ми вже є храм Бога живого. А коли ж Він із мертвих воскрес, то учні його згадали, що Він говорив це, і ввірували в Писання та в Слово, що сказав був Ісус. Так Ісус відкрив ще більшу істину, що тепер храм – це не лише будівля, це ми з вами. Апостол Павло писав: «Хіба ви не знаєте, що ви храм Божий, і Дух Божий живе в вас?» Так само і у другому Коринтянам. «Ви храм Бога живого, як Бог прорік, поселюсь в них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. І буду я вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь Вседержитель». От один із прикладів того, як переклад впливає на розуміння самого тексту. У Огієнка тут написано «поселюсь серед них і ходитиму», але в грецькій мові написано «поселюсь в них». І це дуже велика різниця в читанні і розумінні цього пророцтва. Тому що серед них це як серед народу, а в них це саме те, що казав Ісус і що ми знаємо в Новому Заповіті: Бог живе в нас, у, у людях. Тому ми бачимо, що переклад дуже сильно впливає на правильне розуміння, і тому треба бути уважним до таких моментів і робити правильні висновки, порівнюючи з мовами оригіналу, якщо це, звісно, доступно нам. Бог обрав наші тіла як місце свого перебування. Ісус очистив нас, щоб ми жили у світлі правди, радості та любові. Ісус відновлює і наш внутрішній мир навіть зараз. Часом наше серце може бути наповнене турботами, шумом та сумнівами, але Ісус прийшов не для того, щоб докоряти, а щоб очистити від зайвого і повернути гармонію. Він з любов'ю звільнив нас від усього, що краде мир і наповнює новим життям. Давид молився: «Серце чисте створи мені, Боже, і духа праведного віднови всередині мене».
Для цього мужа Божого це було лише щире бажання. А для нас це вже здійснене Ісусом реальність, яку ми приймаємо для вільного життя. Все, чого ми бажаємо, вже Ісус зробив своєю працею, своєю місією, якою приходив і звершив. Своєю наукою Він замінив законозаповідей. Своїм тілом викупив людей Богові. Отже, Його робота є досконала для нас, і нам залишається лише пізнати це, прийняти і жити в новому житті, яке Ісус дарує нам, яке Бог нам дарує по благодаті у Христі. Щоб розуміти, як це працює у практичному застосуванні, я наведу один життєвий приклад. Одна жінка після багатьох років стресу і тривог одного дня щиро звернулася до Отця з простими словами: «Отче Небесний, очисти мене, моє серце від усього, що заважає Твоєму миру». Вона розповідала, що вже наступні дні відчула дивний спокій, який не могла пояснити. Це не було зусиллям її сили. Це був Божий дар. Насправді, це все, що потрібно – перебувати в Його любові, розуміти досконалу справу Ісуса. І все буде добре. Так Ісус сьогодні очищає храм нашого життя, даруючи мир і свободу. Очищення храму – це не образ Божого покарання або Божого суду. Навпаки, це образ Божої любові. Ісус забирає те, що зайве, щоб дати краще. Він не руйнує нас, а відновлює. Він робить наші тіла і наше життя місцем миру, радості і благодаті. Друже, прийми сьогодні цю добру новину. Наші тіла – храм Бога. Ісус вже все зробив, щоб ти жив у свободі, чистоті і радості. Він очистив з любов'ю і наповнив своїм миром. Скажи Отцеві: Тату, дякую, що ми твій храм. Наповни мене твоєю любов'ю та радістю. В Ісусі у мені завжди панує мир і життя в достатку. І саме так все буде ставати краще. Дякую, що додивилися до кінця. Діліться цим відео, переглядайте інші, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. До нових зустрічей!